Доброго ранку, не встиг Анатолій застебнути свій піджачок, але вже все нормально, ніби.
Встиг
Можемо починати. 6:45, сніданок з 1+1 розпочинає свою роботу. У прямому ефірі Анатолій Анатолійович, Марина Леванчук.
додати нічого, сказати лише, що вівторок 13 травня на календарі.
Вівторок, скажи.
І що ви побачите сьогодні у сніданку, зараз дізнаєтесь.
Дивіться у сніданку сьогодні. 25 травня Україна обиратиме нового президента. Цьогоріч процедура голосування спрощена, відкріпні паперові талони скасовано.
О том, что не смогу проголосовать непосредственно по месту прописки, я знал еще месяц назад. Но буквально на днях озадачился этим вопросом.
Голова Комітету виборців України детально пояснить процедуру голосування, хто, де, як і за якими документами може віддати голос за кандидата на пост голови держави. Конвалій немає у червоній книзі, її рідкісність – міф.
Вона широко поширена і добре розмножується в природі.
Але тих, хто продає квіти незаконно, чекають немалі штрафи від екологічних служб та міліції. Ми також розповімо, як купити автомобіль із рук, на що слід першочергово звертати увагу. Українці купують в кредит побутову техніку, авто, квартири, роблять ремонт і навіть лікують зуби.
Негайно треба було щось купити, щось зробити, ну і тому брали кредитну карточку і нею розраховувались.
Експерт у студії розповість, як не попасти у кредитну яму або ж вибратися з неї, якщо ви вже там. А з лікарем у студії ми поговоримо про гормони. Чи правда, що від них гладшують та кому гормональні пігулки протипоказані? Цього тижня сніданок у Грузії. Ви дізнаєтесь, яка справжня назва цієї країни, чому грузини не можуть розпрощатися зі Сталіним та хто найбільше купує сувенірного вождя. А Руслан Сенічкін приготує курку та овочі на грилі, а ще навчить, як зробити м'ясо не сухим та ароматним.
Цитатою сьогоднішнього ефіру хочемо зробити слова американського літературного та театрального критика Джорджа Найтона. Він казав: погану владу обирають хороші громадяни, які не голосують.
Ці слова ми взяли не просто так. Сьогодні впродовж програми ми будемо говорити про вибори, а саме про правила і право вибору. Та підкажемо тим, хто не знає, як проголосувати не за місцем прописки.
І до календарних подій цього дня. Отже, 13 травня, день народження, святкує відомий норвезький музикант білоруського походження Олександр Рибак. Він народився у родині музикантів, а в 5 років почав писати власні пісні. А от справжня популярність прийшла до Олександра у 2009 році після перемоги у пісенному конкурсі Євробачення, хоч він і без бороди.
Тоді Рибак виконав авторську пісню під назвою «Fairy Tale» та підкорив глядачів не тільки європейських країн, а й України, Білорусі та Росії. Йому вдалося зібрати рекордну кількість очок – 387. До речі, окрім музичної кар'єри, Олександр Рибак кілька разів пробував себе в озвучуванні мультфільмів. Зокрема, його голосом в норвезькій версії дубляжу говорить один із персонажів мультику «Як приручити дракона».
13 травня велике буддійське свято. День Весак. Вважається, саме цього дня 2,5 тисячі років тому народився Будда. Цього ж дня тільки пізніше до нього прийшло просвітлення, і цього ж дня у віці 80 років він відійшов в інший світ.
У 2000 році День Весак визнала Генеральна асамблея ООН. Основною концепцією цього свята є твердження Будди: щоб змінити весь світ, потрібно змінити природу людини. Тобто, якщо ми хочемо змінити змін на краще, варто починати із себе.
Ну, це точно. От у нашому народному календарі сьогодні свято Якова Теплого. У цей період зупиняли усі сватання, адже вважалося у травні одружуватися, все життя мучитися. Ця приказка дійшла і до наших днів. Чимало пар вірить у те, що одруження у травні – це погана прикмета.
Також на Якова заведено було купатися у воді з травневого снігу, її готували заздалегідь. Особливо це правило стосувалося тих, хто збирається в далеку дорогу. Також у цей день за небом визначали, яким буде літо. Якщо вдосвіта воно світле і ясне, літо буде сонячним. Нам пощастило. Якщо ж з вечора дує південний вітер, на небі є зірки, буде літо грозовому, але врожайному.
Слухай, про травневий сніг. Я думаю, чому в мене сьогодні гарячої води зранку не було?
Це такий день, ти зрозумів?
Абсолютно точно. Власне, зараз час дізнатися, яким буде небо сьогодні в Україні, похмурим чи сонячним. Прогноз погоди від Марини Леончук.
А зараз прогноз погоди за даними Sinoptik.ua. На півночі хмарно з проясненнями, місцями пройде невеличкий дощ, термометри покажуть плюс 18, плюс 20 градусів, мінлива хмара.